Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні відео про мопед. Перейшов я на електротягу. Бензину не захотів. І от такий в мене получився апарат. Бак я зняв, але я, певно, його поставлю назад. Поки що я тут так временно то все пощипав. Якщо треба буде тут ще дещо доробити. Зірочка стоїть тут на 15 зубів, там на 38 ззаді. Ну, я не знаю, по спідометру показувало 80 кілометрів, більше не йде. Не знаю, як той спідометр працює. От у мене отакий стоїть спідометр. Так що пишіть коментарі по поводу переробки на електротягу. Отакий тут. От такий мотор стоїть 1,5 кВт тут. Так що тут стоїть контролер на 80 ампер. Ну так, тягу добре має. Акумулятор стоїть від машини. Наборний, там секціями йде на машині, а мені одна секція. Зарядне устройство на 3 ампери. Отак будемо тут ще тільки що примотав так, щоб попробувати. Тут ще треба кріплення, тут все робити. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей, до побачення.